Гідранж – це чудові літні квіти, які радують нас рясним цвітінням, пишними суцвіттями та довгою декоративністю. Вони стали символом сезону, охолоджуючи пейзаж із їх синіми, рожевими та білими відтінками або додаючи динамічні нотки фіолетових, червоних та світло -зелених кольорів. Як група, гортензії цвітуть від середньої пружини до початку осені. Однак конкретні терміни цвітіння залежать від типу та різноманітності. Умови клімату та вирощування також впливають на цвітіння. Тут ми розглянемо типи гортензій, коли ми очікуємо їх цвітіння, а також фактори, що впливають на час цвітіння. Насолоджуйтесь вибором різних типів, наприклад, відновлення сортів, для тривалого та вражаючого цвітіння у вашому саду. Квітальні фактори. Ці витривалі деревні чагарники ростуть і цвітуть у широкому діапазоні кліматичних умов. Температура, інтенсивність сонячного світла, вологості та якості ґрунту – все це впливає на те, коли у вашому саду цвіте гортензії. Видові особливості, такі як цвітіння на старих або нових пагонах, або на обох, також впливають на загальне цвітіння. З правильним вибором типу та місцем посадки ви будете насолоджуватися невибагливими рослинами, розкинутими квітами. Клімат. Гудежеї, стійкі до морозів, знаходяться в більшості зонах вирощування, і є сорти, що підходять як для холодного клімату, з зимовими температурами до зони трьох, так і для гарячого, влітку до дев'яти зони. Температура відіграє роль у часі цвітіння, і однаковий сорт у північному кліматі може зацвісти пізніше, ніж на півдні. Як правило, в тепловому кліматі сезон квітучих квітучих довше, квіти з'являються раніше навесні і тривають довше восени. У прохолодному кліматі низькі температури та пізні або ранні морози сприяють коротшому, але не менш рясному цвітінню. У регіонах з дуже холодними зими вибирайте панічні та гладкі види для раннього та тривалого цвітіння. Обидва типи цвітуть на нових пагонах, тому зимові бутони не пошкоджені, і вони виключно морозні. У особливо гарячому кліматі розглянемо вимоги до світла та води. Для садівників з спекотним літом покладіть гортензії в більш тінисту частину кращого режиму світла. Забезпечте регулярний полив, особливо в той час, як рослини вкорінюються в сухі періоди. У періоди стресу вони можуть скидати бутони, квіти та листя. Фактори стресу включають хвилі тепла, посухи, відмінності вологи, а також пізні або ранні морози. Старі стріляють проти нових пагонів.
Гідранжі цвітуть або на старих пагонах, минулорічний ріст, або на новий, поточний рік зростання. Деякі сорти цвітуть як на нових, так і на старих пагонах, що забезпечує тривале цвітіння. Знання цієї послідовності цвітіння старих і нових пагонів корисно під час обрізки. Види цвітуть виключно на старих пагонах, закладені нирками наприкінці літа для цвітіння наступного року. У суворих зим ці бутони на старих пагонах можуть замерзнути і падати, а це означає відсутність вражаючого цвітіння влітку. Якщо стара деревна гортензія буде вирізана восени, наступного року не буде цвітіння. Ті, що цвітуть на нових пагонах, лежали нирки навесні. Ця пізня закладка означає, що нирки не піддаються низькій зимовій температурі. Вони з'являються ближче до сезону квітучих. Гудежу на нових пагонах можна обрізати восени або в кінці зими, і вона все одно цвіте влітку. Якщо ваша гортензія не цвіте, і ви дуже сильно її вирізаєте восени, можливо, проблема полягає в тому, щоб видалити нирки, закладені на старих пагонах. Або, якщо у вашому районі була сувора зима або пізній мороз, нирки можуть бути пошкоджені сильним холодом. Умови вирощування. Певні умови вирощування сприяють цвітінню та життєздатності. Занадто багато або занадто мало добре впливає на час і якість цвітіння. Сонячне світло. Кількість необхідного світла залежить від інтенсивності сонця в області вирощування. Якщо ваша гортензія не цвіте добре, це може бути пов'язане з надмірним впливом сонця. У більшості посадок ранкове сонце з тіні з половиною форми ідеально. У північних регіонах з прохолодним кліматом гортензії шість годин повного сонця передаються постійною вологою ґрунту. У гарячому південному кліматі достатньо двох-трьох годин ранкового сонця або розкиданого світла. Інтенсивне сонце може спалити листя і квіти. Забезпечити захист від прямого сонячного світла вдень, особливо в садах з спекотним літом. Деякі види, такі як великі, передають повну тінь у умовах гарячого вирощування. Вода. Гідранжам потрібно близько одного дюйма води на тиждень, можливо, більше в сухі періоди, щоб підтримувати ґрунт помірно вологий для кращого цвітіння. Постійна вологість забезпечує загальне здоров'я та сили, але занадто багато води призводить до зменшення проблем з цвітінням та грибками. Якщо можливо, уникайте заболочення та тривалої вологості. Бунтетність. Як і рясно квітучі чагарники, вони цінують пружинну верхню заправку. Органічні, зернисті, повільні дії добрива з високим вмістом фосфору, наприклад, від десяти тридцяти десяти, сприяють росту та цвітіння.
Однак надмірність, тобто надлишку азоту, призводить до рясного росту листя, але менше цвітіння та інших рослинних проблем. Зупиніть запліднення восени, оскільки зростання сповільнюється, а рослини готуються до зимового відпочинку. Типи гортензій та терміни їх цвітіння. Існує шість широко вирощуваних видів, кожен з яких має унікальні характеристики, від тривалого періоду цвітіння до осінньої забарвлення та зимової декоративності. Великий. Велика гортензія характеризується великими сферичними та мереживними сувіттями, що характеризують гортензії. Круглі квіткові скупчення синіх, рожевих, білих та фіолетових квітів проходять з віком у рожевий і зелений, що робить квіти привабливими до падіння. Залежно від різноманітності, традиційні великоріжені гортензії цвітуть приблизно шість-вісім тижнів від пізньої весни до середини літа в теплому кліматі та від середини літа до початку осені при більш прохолодних температурах. Сорти, такі як «Нескінченне літо» та «Давайте танцювати», характеризуються поліпшенням цвітіння та стійкості до морозів, закладаючи нирки на старі та нові пагони. Вони цвітуть рано і знову цвітуть протягом усього літа, щоб заморозити. Ці рясно квітучі рослини потребують регулярної вологості та захисту від полуденного сонця. Велика довжина гортензії, стійкі до морозів у зонах, становить шість-вісімнадцять, а деякі, наприклад, нескінченне літо, до зони п'ятірки. Паніка. Мінеріальна гортензія, або гортензія піч, характеризується вражаючими пірамідними сувіттями квітів від вершкового білого до вапняно-зеленого та рожевого з червоним відтінком. Квіти з'являються влітку до початку осені, перетворюючись на рожевий до вересня та жовтня. Суцвіття зникає до легкого бежевого взимку, забезпечуючи міцну текстуру та сезонний інтерес. Невеликі гортензії – одна з найтриваліших і легких у рості. Вони цвітуть на нові пагони та стійкі до морозу, найкраще в районах від трьох до восьми, іноді дев'яти. Криваві, адаптовані рослини, толерантні до різних ґрунтів та випадкова посуха, хоча постійна вологість є кращою для цвітіння. Гладкий. Гудежея, схожа на дерево, також називається дикою або гладкою гортензією, родом із Сполучених Штатів і росте в різних кліматичних умовах у районах від трьох до дев'яти. Нирки з'являються на нових пагонах, що дають білі, кремові та рожеві квіти, які до кінця літа стають світло-зеленими і восени червонодіж. Квіти з'являються в плоских скупченнях з початку літа до осені. Вони віддають перевагу частковому відтінку до повної тіні і терплять різні ґрунтові умови, але не витримують посухи. Дуболіт. Даболит хайдрейнджа, уродженець Північної Америки, яка походить з південного сходу США, екстремальні кущі несуть чарівні кремово-білі пірамідальні суцвіття та глибоко лопатові листя з червоним осіннім кольором.
Квіти з'являються з середини пружини до початку літа і переходять у рожевий та зелений до серпня та вересня. Сорти мають вдосконалені форми та варіації кольорів, наприклад, темно-рожеві. Дуборит, стійкий до морозів у зонах, становить п'ять дев'ять, але в зоні є п'ять переваг від зимового захисту. Рослини цвітуть на старих пагонах. Гора. Пилкол хайдрейнджа схожа за зовнішнім виглядом з великими злямими гортензією, але має більш компактну форму та менші мереживні квіти. Він цвіте на старих і нових пагонах, забезпечуючи тривалий сезон цвітіння з початку літа до осені. Видобуток та його різновиди різняться в відтінках рожевого, синього, фіолетового та білого. Рослини, стійкі до морозів, мають п'ять дев'ять у районах. Закриття. Вишнева гортензія – це різна форма гортензії з бездеревини лози, яка в оптимальних умовах досягає висоти від тридцяти до шістдесяти футів. Великі плоскі суцвіття ароматних білих кольорів з'являються з пізньої весни до середини. Закриття гортензій, стійких до морозів у зонах, становить чотири вісім, хоча вони дещо прикордонні в найнижчих та найвищих зонах. Гаряче та вологе літо на південному сході піддавали ці лози на стрес. Підвид петаоларис більш холодний, ніж чистий вигляд, і має більші квіти на старих пагонах. Остаточні думки. Типи гортензій та їх сорти спалахують влітку з різним, часто перекриваючим часом цвітіння. Окрім варіацій видів, цвітіння залежить від температури та інших умов вирощування. На щастя для нас, садівники, це витривалі садові рослини з великою кількістю квітів під час вершини. Для тривалого і рясного сезону квітучих вибирайте сорти з неодноразовим цвітінням та тим, що цвітуть як на старих, так і на нових пагонах.